Епатажний московський самодур. Так сучасники описували російського мажора вісімнадцятого століття Прокофія Акінфійовича Демидова. Він їздив в колимазі помаранчевого кольору. Коні були різні на зріст і дивували контрастом. Один кінь міг бути як поні, а інший велетенським. Контрастними були і водії, що правили візком – карлик та велетень. Прокофій Демидов вимагав, аби всі його кріпаки носили окуляри. Ця вимога була розповсюджена і на худобу. Окуляри чіпляли навіть на пики коней і собак Демидова. Слуги серед чоловіків мали різне взуття. На одній нозі російський лапоть, на другій – європейська панчоха й черевик. Дивацьким був і палац-будинок на вулиці Басманна, де мешкав Демидов. Він наказав облицювати фасади будинку пластинами заліза від підмурків до дахів, щоб його будинок не міг згоріти. Ну, бо залізо ж не горить. До стель палацових кімнат чіпляли клітки з заморськими птахами, а по залам вільно гуляли мавпи, що їли, верещали і смикали відвідувачів. Демидов укладав парі на те, що хтось зможе пролежати в ліжку рік під доглядом слуг, не встаючи. Хто зміг це зробити, отримував кілька тисяч рублів. Хто не зміг, отримував по хлібальнику. Якось він скупив у Петербурзі всі запаси прядива. Зробив він це, щоб покарати Англію. Це було пов'язано з тим, що коли він сам був в Англії, англійські купці змусили його сильно переплатити за товари. Прядиво було одним з важливих експортних товарів для Росії, а Англія активно його використовувала у флоті. Проте чомусь англійський флот ніяк не відчув на собі ці контрсанкції Демидова. Одного разу він організував в Москві катання на санях в липні. Для цього він викупив запаси солі для імітації снігу. А в тисяча сімсот сімдесят восьмому році він організував в Санкт-Петербурзі свято, під час якого від алкогольної інтоксикації померло більше п'яти сотень чоловік. Тобто, в принципі, можна сказати, що Прокофій Демидов був, ну, звичайним російським мажором. Але зверніть увагу, що традиція бути таким росіянином була і у вісімнадцятому столітті.